Розділ дванадцятий. Це гра не для старих. Пускайте в діло молодих. Вільям Гейс. Я не знаю, як Танда перенесла нас з складу до Діви. Якби знав, не потребував би її допомоги. Все, що мені відомо, у потрібний момент вона почала наспівувати закляття і крутити плечима. Процес, мушу сказати, доволі захопливий сам по собі. І ми вже були там. Там, у даному випадку, означало базар на Діві. Та сама назва вже натякає на деяку незвичайність місцини, але насправді вона й наполовину не передає того, що нас оточувало. Колись давно у вимірі Діва сталася економічна катастрофа. Щоб вижити, диволи, яких я колись знав як дияволів, використали свою здатність мандрувати між вимірами і стали торговцями. Природний добір швидко відсіяв найкращих, не воїнів, а купців. І тепер, після незліченних поколінь цієї еволюції, диволи визнані найкращими торговцями серед усіх вимірів. А ще їх визнано найхитрішими, найбезсовіснішими та найненажерливішими шахраями з-поміж усіх. Базар на Діві став їм вітриною. Це цілодобовий безперервний ярмарок, де диволи торгують один з одним товарами, привезеними з найвіддаленіших вимірів. Хоч базар і заснували диволи, тут зовсім не дивина зустріти мандрівників з інших вимірів, які нишпорять нескінченними рядами прилавків. Загальне правило просте: якщо щось десь існує, ти знайдеш це на базарі на Діві. Я вже бував тут одного разу з Аазом. Тоді ми шукали якусь несподівану зброю проти Іштвана. Зрештою, знайшли Гліпа і Танду. На цьому базарі важко не відволіктись. Згадую про це, аби пояснити. Хоч якою дивною виглядала наша четвірка, ніхто й оком не змигнув, побачивши нас серед цього калейдоскопу шаленого руху. Гліп тиснувся до мене для заспокоєння, трохи збентежений раптовою зміною оточення. Я його ігнорував. Моє перше відвідування цієї місцини видалось мені надто коротким, тож тепер я бігав очима на всі боки, намагаючись встигнути побачити якомога більше. Танда ж була налаштована куди практичніше.
Ну що, Аазе?
Протягнула вона.
Тепер, коли ми тут, ти знаєш, куди йти?
Ні, зізнався Ааз. Але зараз дізнаюся. Без жодних попереджень він спокійно вхопив за руку першого ліпшого перехожого, низького, потворного суб'єкта з іклами. Розвернувши нещасного до себе, Ааз нахилився і насуплено втупився йому в лице.
Ти! Гаркнув він. Любиш битися! У мене серце мало не зупинилось. Ще нам бійки тут бракувало. На щастя, замість діставати зброю, цей іклатий зробив крок назад і підозріло оглянув нашу компанію.
Не проти збочинця в супроводі дракона.
Обережно відповів він. Добре. Задоволено оскалився Ааз. А якщо ти хочеш, щоб хтось бився за тебе, куди підеш?
На базар на Діві.
Знизав плечима той. Це я і сам знаю. Гримнув Ааз. Але куди саме на базарі?
А,
Здогадався той.
десь двадцять рядів туди, потім праворуч ще рядів зо тридцять. Там вони і збираються, найманці.
Двадцять туди, тридцять туди. Повторив Ааз. Дякую.
За інформацію прийнято давати щось на чай.
Простягнув лапу іклатий. А ти правий. Люб'язно погодився Ааз і просто повернувся до нього спиною. Той ще мить вагався, тоді знизав плечима і подався далі. Я міг би йому сказати, що збочери загалом, та Ааз зокрема, не славляться своєю щедрістю. Двадцять рядів туди, тридцять праворуч. Озвучив Ааз.
Так, ми чули.
Скривилась Танда.
А навіщо було так грубо питати? Не міг спитати нормально?
Мій спосіб швидший. Самовдоволено відповів Ааз. А вже ж, скептично зиркнув я. Послухай, малюк. Насупився Ааз. Хочеш сам вести нас через цей зоопарк? Ну, зам'явся я. Тоді заціпся і не заважай. Чесно кажучи, я й не рвався брати на себе ініціативу. По-перше, це тримало Ааза зайнятим. По-друге, мені лишалося тільки йти слідом, милуючись видовищем базару. Та, як я не намагався, очей для всього не вистачало. В одному кіоску два диволи сперечались із істотою з головою слона над, е, здається, черепом. В іншому дивол влаштовував шоу для змішаного гурту покупців, випускаючи хмари зелених бульбашок з маленької дерев'яної коробочки. Одного разу наш шлях майже перегородила крамничка, де продавали кільця, що стріляли блискавками. Між демонстраціями продавця і натовпом покупців дорога перетворилась на суцільну електричну пастку. Але ні Ааз, ні Танда навіть не зупинились, упевнено йдучи крізь спалахи. Диво, але жодна блискавка їх не зачепила.
Скриплячи зубами, я вхопив Гліпа за вухо і поплентався слідом. І знову жодної шкоди. Схоже, жоден дивол не дозволив би своїм товарам калічити потенційних покупців. Корисне знання. Блискавичні кільця наштовхнули мене на іншу думку. Востаннє, коли ми бачили Танду, Ааз подарував їй кільце, що випускало смертельне полум'я. Так, подарував. Може, це доказ його глибоких почуттів, або він тоді хворів. У будь-якому разі, мені стало цікаво, що з тим кільцем зараз. Я трохи пришвидшив ходу, аби наздогнати Танду і Ааза, та виявив, що вони вже ведуть жваву бесіду. Через гамір базару підслухати було непросто, але я вловлював уривки.
Чула. Страшенно дорогі, правда?
Казала Танда.
Б'ються краще за власну вагу.
Самовдоволено відповідав Ааз. Я ще ближче підкрався, аби вловити більше.
Ти справді думаєш, що тут хтось є?
Сумнівалась Танда.
І з такою кількістю барів,
Хмикнув Ааз.
кажуть, це одне з їхніх головних.
Договорити він не встиг. Якась істота розміром із кошеня, вся в мацаках, раптом пробігла просто по моїх чоботах і шмигнула під тент. За нею мчали два злісні диволи. Я не звернув на це уваги і поспішив наздогнати своїх. Здається, вони говорили про найманців, і я хотів почути якомога більше, з одного боку для власного розвитку, а з іншого, може, мені доведеться вести їх у бій.
Знайдемо їх?
Питала Танда.
Ми ж знаємо тільки приблизно.
Просто
Упевнено відповів Ааз.
достатньо прислухатись до співу.
Співу?
Здивувалась Танда.
Це їхня візитівка
Урочисто сказав Ааз.
і причина більшості їхніх.
Один з диволів вискочив мені на переріз, гордо демонструючи жменю насіння. З театральним жестом він жбурнув його на землю, і з-під землі миттєво вибухнув щільний чорний терновий кущ, перегородивши мені шлях. Чудово! Зазвичай мене б це вразило, але зараз я квапився. Навіть не зупинившись, щоб обурено насварити дивола, я злетів у повітря. Відчай надає ногам крила, хоча трохи допомогла й левітація. Я без зусиль перелетів через кущ, легенько приземлився по той бік і мало не потрапив під лапи Гліпу, який проломив загородження з розгону.
Гліб? Здивовано нахилив голову дракон, втупившись на мене. Я підвівся з землі, де опинився після його надто запальної радості, і дав йому легкого стусана. «Дивись, куди летиш», – роздратовано буркнув я. У відповідь Гліб висолопив язика і облизав мені обличчя. Його подих був просто згубний, а язик залишив за собою слиз. Очевидно, моє попередження налякало його до глибини душі. Зітхнувши з глибоким фаталізмом, я знову кинувся наздоганяти Ааза, а Гліб, важко тупочучи, гнався за мною слідом. Я якраз наздоганяв їх, коли Ааз різко зупинився і почав розвертатися. Я не встиг загальмувати, тож влетів йому просто в спину, збивши його з ніг.
Поспішаєш, красунчику?
Зиркнула на мене Танда з лукавою усмішкою. «Ой, Ааз, я це...» – заходився вибачатися я, схилившись над ним. З напівлежачого положення його рука змахнула мені стусана, розвернувши мене на півоберта.
Дивись, куди йдеш наступного разу.
Загарчав він. «Гліб», – проказав дракон і знову облизав мені обличчя. Або в мене таки добряче запаморочилась голова, або я вже точно проходив через цю сцену раніше.
А тепер припини цей цирк і слухай уважно, малюк.
Підвівся Ааз і перейшов у діловий тон.
Тут ми розходимося. Ти залишаєшся тут, а я піду торгуватися з найманцями.
«Ой, Ааз!» – заскиглив я. «А можна я хоч...»
Ні, не можна.
– твердо урвав він.
Ті, з ким я говоритиму, не ликом шиті. Ще нам бракувало твого дурного запитання посеред переговорів. Ціни злетять утричі.
«Але ж...» – спробував я знову.
Ти залишаєшся тут.
Повторив Ааз.
Сидиш, без бійок, без покупок драконів, просто чекаєш. Танда, залишайся з малюком і постарайся втримати його від халепи, добре?
І з цим він зник у натовпі. Власне, я не надто й засмутився. Ну, я б радий піти з ним, звісно, але перспектива побути трошки з Тандою мене теж цілком влаштовувала. Якщо, звісно, можна назвати побути на самоті стояння серед базару на Діві. «Ну що ж, Тандо», – промовив я, пускаючи в хід свою найяскравішу усмішку.
Потім, красунчику.
Урвала вона з ледь помітною усмішкою.
А зараз у мене є пару справ.
Справ? Здивувався я.
Ага. Ааз думає про кількість людей, а я волію мати в рукаві кілька додаткових фокусів, якщо раптом буде гаряче. Я зазирну в секцію спецефектів і подивлюся, що там цікавого.
Добре, погодився я. Ходімо.
Ні, ні, ти не підеш.
Похитала вона головою.
Ті місця, куди я збираюся, трохи не для пристойних покупців. Ти і дракон зачекаєте тут.
Але ж ти маєш оберігати мене від халепи, нагадав я.
Саме тому я тебе з собою і не беру.
Всміхнулась вона.
До речі, що в тебе є зі зброї?
Е, є якийсь меч у тюку Гліпа?
Витягни і причепи. Вид озброєної людини відлякує дрібних хуліганів, а потім чекає на мене он там.
Вона показала на якийсь дивний кам'яний будинок із облупленою вивіскою над входом. А що це таке? Запитав я, підозріло приглядаючись.
Це жовтий півмісяць, такий собі ресторанчик. Замов собі що-небудь поїсти. Їжа гидотна, але їсти можна.
Я трохи подумав, розглядаючи ту халупу. Власне, почав я, але помітив, що балакаю саме з собою. Танда зникла без сліду. Вдруге в житті я лишився сам посеред базару на Діві. Допоможи розвивати канал. Підписка, вподобайка, коментар і донат на Монобанку творять дива. Дякую, що слухаєте.